Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Духовна зброя. Друге Коринтян десять чотири. Зброя бо нашого воювання не тілесна. Новий друг пастора Бейлі поділився з ним історією пережитого насильства та залежності. Хоча юнак був християнином, але через те, що в ранньому віці він зазнав сексуального насильства та був залежним від порнографії, його мучила проблема, яка, здавалося, була більшою, ніж він сам. У відчаї він звернувся за допомогою. Ми, віруючи в Христа, ведемо війну з невидимими силами зла. Нам дана зброя для ведення духовних битв. Це не зброя світу. Навпаки, ми отримали зброю на зруйнування твердинь. Що це означає? Твердині – це добре збудовані кам'яні фортеці. Але наша боротьба проти духовних фортець, задумів, що підіймаються проти пізнання Бога. І це ми робимо зі зброєю правди в правиці й лівиці. У посланні до Ефесян шість, тринадцять, вісімнадцять міститься список речей, які допомагають нам захиститись, включаючи писання, віру, спасіння, молитву та підтримку інших віруючих. Коли ми стикаємось з силами більшими та сильнішими за нас, використання цієї зброї може нам суттєво допомогти. Бог також використовує консультантів та інших професіоналів, щоб допомогти тим, хто бореться з силами занадто великими, щоб впоратись з ними самотужки. Добра новина полягає в тому, що з вірою в Ісуса нам не потрібно здаватись, коли ми боремось. Ми маємо Божу зброю. До кого ви можете звернутись за підтримкою у вашій особистій боротьбі? В яку духовну броню ви зодягнетесь? Помолимось. Дорогий Ісусе, Ти могутніший за будь-яку силу, видиму і невидиму. Мені потрібна Твоя присутність і сила. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».